Вітаю вас, малята! Дітки, у кожного з вас є дуже хороші друзі. Вони вміють грати, вміють прибирати іграшки, вміють допомагати матусі, а також вони вміють нагодувати кицьку або курочку. Також вони вміють дуже весело і гучно плескати. Здогадалися, що це за друзі, дітки? Так, це наші долоньки. А ще їх називають латками, бо вони дуже хороші, дуже ладні. Підніміть свої долоньки вгору, покажіть їх. Ось такі вони гарні, хороші і дуже ладні. Покажемо, що наші латки-долоньки вміють робити. Мили мило вушка, мили милом ніжки, ось які є латки, латки долоньки, ось які є латки, латки долоньки, наварили кашки, помішали ложки, ось які є латки, латки долоньки, ось які є латки, латки долоньки, для курочки ряби зернятка насиплемо, ось які латки, латки долоньки, ось які латки, латки долоньки, пожаліли пташку, посварили кицьку, ось які латки, латки долоньки, ось які латки, латки долоньки, будинок для Матрійки долоньки будували, ось які латки, латки долоньки, ось які латки, латки долоньки, плескали долоньки, тупотіли ніжки, ось які латки, латки долоньки, ось які латки, латки долоньки, притомились латки, та й заснули сладко.